Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Приготуйте, будь ласка, буквар. Сьогодні на уроці ви маєте не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Під час відеоуроків ви завжди можете переглядати повторно. Можете натискати на паузу. Працюйте так, щоб вам було зручно і зрозуміло. А урок хочу почати із віршика. Послухайте його і спробуйте закінчити. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Я впевнена, що ви всі правильно закінчили даний віршик. У всіх у вас є сім'ї. І, мабуть, в ваших затишних родинах всі піклуються і дбають одне про одного. Пропоную скласти речення. Я починаю, ви повторюєте за мною і закінчуєте думку. Готові? Поїхали! Якщо потрібно, натискайте паузу. Моя матуся, повторіть, моя матуся, а далі продовжуйте, як звати вашу матусю. Аналогічно працюємо далі. Мій татусь, моя бабуся, мій дідусь, моя сестричка, мій братик. Сьогодні у нас урок відкриття нових знань. Зазвичай ми з вами будемо робити це так. За допомогою двох кроків. Спочатку будемо шукати, що ми ще не знаємо. І наступний крок – самі будемо знаходити спосіб, як вийти із утруднення і робити відкриття. Спочатку підготуємо наші очі. Виконайте гімнастику за зразком цього слайду кожну вправу по п'ять разів. Розгорніть свої підручники на шостій сторінці.
На минулому уроці ми з вами познайомилися із словами, назвами предметів, які відповідають на питання «що?». І ви зробили висновок, що на питання «що?» відповідають неживі предмети. Подивіться, будь ласка, на зображення на цьому слайді. Хто про вас турбується? Хто вас завжди нагодує? Хто вам допоможе? До всіх зображених персонажів я щоразу задавала питання «Хто?». Ану, зробіть самі висновок. То коли ж ми ставимо питання «Хто?»? Молодці! І щойно ви зробили відкриття. Хто не зміг, приєднуйтесь до нас і послухайте. Питання «Хто?» ми ставимо до назв предметів, яких вважаємо живими. Це люди і тварини. Що ж, давайте тепер потренуємося. Отже, слова, які відповідають на питання «що?», вказують на неживі предмети, наприклад, парасолька. Слова, які вказують на живий предмет, відповідають на питання «хто?», наприклад, півник. Спробуйте назвати зображення і підібрати до них питання. Наприклад, книга – це неживий предмет, тому відповідає на питання «що?». Далі самостійно. Натискайте на паузу, працюйте. А тепер перевіряємо. Лікар – це людина. Відповідає на питання «хто?». Їжак – це тварина. Живий предмет. Відповідає на питання «хто?». Машина – це предмет, виготовлений руками людини, неживий предмет. Тому він відповідає на питання «що?». Поплескайте в долоні, у кого точно такі самі відповіді. Отже, давайте ще раз повторимо. Усі живі предмети, а до них ми відносимо людей і тварин, відповідають на питання «хто?». Решта предметів, їхні назви, відповідають на питання «що?». Потренуйтеся зараз у наступній вправі. Знайдіть зайвий предмет у кожному рядочку. Натискайте на паузу і думайте над першим рядком.
Я думаю, що більшість із вас дали правильну відповідь. Поплескайте собі в долоні, ви розумнички. А хто помилився, не засмучуйтеся. Ви теж молодці, адже ви теж думали. Я просто вам підкажу. Велосипед – це не живий предмет. Він не відноситься ні до людей, ні до тварин. Тому назва цього предмета відповідає на питання «що?». А зараз подумайте над зайвим предметом у нижньому рядку. Натискайте на паузу, думайте. І впевнена, що цього разу усі ви віддали правильну відповідь. Це папуга. Папугу відносимо до тварин. Назва цього слова «папуга» відповідає на питання «хто?». Втомилися? Потрібно трішки відпочити. Пропоную трішки побігати навколо стільчика. Зробити рухи головою, ручками та ніжками. Зробіть кожне, кожну вправу по п'ять разів. Натискайте на паузу, відпочивайте. Відпочили? З новими силами продовжуємо далі. Розгляньте малюнки на сьомій сторінці і розкажіть, як живеться песику в сім'ї. І подумайте, чи можна вважати песика членом сім'ї. Натискайте на паузу, розповідайте. У нашому класі є дітки, які вже знають букви і вміють читати. Тому наступне завдання вони виконують дуже легко. Тільки хто вміє читати і знає букви, назвіть букви, які ви впізнали. А хто не знає, не засмучуйтесь, у нас проблем ніколи немає. Зроблю вам підказочку. Назвіть зображений предмет. І звук, який ви почуєте на початку назви цього слова, і буде позначати букву, яка біля нього знаходиться. Наприклад, індик. На початку слова ви чуєте звук І. Так от, діти, цей звук і позначає букву І, яку ви бачите на зображенні біля пташки. Далі спробуйте здогадатися, які інші букви. Натискайте на паузу, думайте. Так, думаю, у вас вийшло. Лебідь. Початок слова звуком Л. Л позначається буквою Л. Мавпа. Початок слова починається звуком М. Звук М позначається буквою М. Цікаво було, а далі буде ще цікавіше, але це вже буде на наступних уроках.
Що ж, підведемо підсумки. Подумайте і дайте відповіді на мої запитання. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Натискайте на паузу, відповідайте. Що найбільше сподобалося? Оцініть свою роботу на уроці за допомогою лайків. Пам'ятаєте, ми з вами вчили? Дякую вам, дітки, за роботу на уроці. До нових зустрічей!